Я вважаю, що ваші друзі не забов'язані підтримувати вас у соціальних мережах. А от ваша задача як блогера — створювати класний, цікавий контент, яким захочеться ділитися, який захочеться лайкати і який захочеться коментувати. І тоді вам не прийдеться випрошувати у своїх друзів лайки і тим паче оцінювати та вимірювати дружбу саме за цим фактором. Друга річ, я вважаю, що супер стрьомно писати чоловікові, з яким ти особливо не бачилась, перед першим побаченням щось на кшталт, типу, викличеш мені таксі або ти заїдеш за мною. Ну, по-перше, дуже стрьомно говорити незнайомій людині свій адрес. Можливо, я трошки там сикушка або фрікушка відносно цього. Але я вважаю, що кожна адекватна жінка в стані самостійно доїхати до місця, яке вона назначила, або хоча б назначити місце, де їй буде комфортно добратися. А що ви думаєте відносно цього?